Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин sttools.com.ua. В даному відогляді надамо вашій увазі бензинову ланцюгову пилку від компанії STIHL, а саме модель MS 210. Постачається вона в картонній коробці, ми її вже відкрили і бачимо, що у комплекті постачання є уся необхідна технічна документація. Друзі, українською мовою. Окрім того, звісно, є увесь інструмент для збору та обслуговування, захисний кожух на шину, шина, ланцюг і сама ланцюгова пилка, звісно. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Потужність 1,6 кВт, що прирівнюється до 2,2 кінських сил. Довжина шини 35 см, ширина пазу шини 1,3 мм, крок ланцюга 3/8 дюйми, кількість ланок 50. Тип двигуна двохтактний STIHL 2-MIX з робочим об'ємом 35,2 см кубічних. Місткість паливного баку 0,47 літри, масляного 0,2 літри. Вага інструменту 4,4 кг, гарантія від виробника 24 місяці. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до самої ланцюгової пилки. І першою її несумнівною перевагою буде те, що робоча частина за допомогою спеціальних гумових проставок відокремлена від зони захвату. Тобто вібрація менше передається на руки оператора, відповідно можна працювати більш тривалий час без перерви. Як і усі ланцюгові пилки, дана пилка оснащена аварійним гальмом. Окрім того, присутня система швидкої зупинки ланцюга та система аварійної зупинки ланцюга у випадку відкидання самої пилки. Запускається наш інструмент досить легко за допомогою ручного старту та системи Quick Start. Тобто нам не потрібно безліч разів смикати, а вона навіть на холодну запуститься досить легко. З заднього блоку нашої ланцюгової пилки ми бачимо наявність блоку керування. І даний блок керування захищений від непередбаченого пуску. Тобто до тої пори, поки ми повністю не захватимо руків'я, у нас не буде змоги запустити інструмент. Окрім того, дана ланцюгова пилка оснащена величезною кількістю вентиляційних отворів для кращого охолодження та можливості більш тривалої роботи без перерви. Отже, друзі, як висновок маємо компактну, з невеликою вагою, потужну бензинову ланцюгову пилку, котра знадобиться, наприклад, на вашій садибній ділянці. На цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові запитання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту від компанії STIHL, ставте їх фахівцям, а саме менеджерам сайту sttools.com.ua. Наші менеджери з радістю дадуть відповідь на усі ваші запитання та підберуть вам саме той інструмент, котрого потребує ваше завдання. Особисто я подякую за перегляд. Сподобалось? Підпишіться, поставте вподобайку та побачимось!